Пані та панове, вітаю вас на каналі Kruchkoff. Сьогодні хочу зробити огляд на такий намет. Це короповий намет Carp Zoom, фірма, повна назва, ви побачите тут на екрані, то що я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Придбав собі намет три в одному, три плюс один точніше. Вирішив зробити огляд. Чому? Тому що коли шукав собі намет, знайшов огляди на Карпро, знайшов на ще щось, да, огляди. На цей намет оглядів не було. Я думаю, тоді буде корисно зробити е, чесний огляд, які плюси-мінуси цього намета є. І ми зараз це все з вами подивимось. Да? Перший раз його розкладаю, перший раз буду збирати, як недосвідчений, скажімо так, в цьому ділі рибалка. Поїхали. Так, це я розумію, це в нього пол. Скоріше, ні, да? А ось буде це пол. То що намет іде повністю з полом, скажімо так, його розмір три двадцять на три сорок і висота метр вісімдесят. Тобто досить великий.
Ну, нормальний, нормальний розмір, да.
Да.
Здоровенний.
Подивимося, чи зможемо ми його вдвох поставити.
Так, ліпучка, мабуть, вниз. Тому що для трапера вниз.
Мабуть, вверх. Да?
Да. І в цьому вниз.
Ну давай вниз. Не знаю.
Внешний теж.
Не знаю, не робив. Вовчик каже, що ліпучками треба.
А оця красна ленточка, це, наверное, вход, може?
Навірно, да. Вовчик каже, ліпучками треба вниз. То що у нього, у нього багато наметів різних коропових.
Ну, в мене так на трапері, якісь трапери.
Дивіться, ну площина у намета по полу, бачите, просто огроменна. Просто огроменна. Будемо цей ребус розбирати зараз. Як би потім його собрати ще назад.
Та соберемо.
<laughs> Отакі колишки йдуть в комплекті. У нас Вовчик якраз тільки розповів. Але я хочу показати. Дивіться, дуги вже заправлені, бачите? Прикол в чому? Я не знаю, як це в інших наметах, але тут вони вже заправлені. Тобто треба просто розкласти. Це у нас намет по типу чебурашка, ой, чебурашка, черепашка, <laughs> чебурашка. От. І його треба просто отак взяти і розкласти. Вова каже, дуже уважно треба дивитися, щоб ось сюди в соєдинення не попадав пісок. Бо якщо попаде пісок, буде біда потім. Так. У нас дуги зверху чи внутрі повинні йти?
Сна- Знаружи вони.
Снаружи, то його треба перевер...
Да.
перевернути тоді, да?
Ні, оце правильно, вставляй.
Да? Вставляю. Легко сказати, воно. Щоб вставити.
Ні-ні-ні. Воно у тебе должно бути отак же ж. З цієї сторони вставляй. Отак. І сильно воно. Блін, отак, оп.
Ага.
В лежачем положении нас сложи, потому що ти отак її, бачиш, розтопирив, а тепер, блін.
Ага. Бачите, корисна порада від спеціаліста фахівця, що треба збирати в лежачому положенні її. Тому що дуже важко тоді вуги, дуги вставляти. Друзі, нам треба оцю поворозочку, яка тримає у нас один конець. Да, і треба соединити за карабінчик, приєднати. Грубо кажучи, не хочеться лізти в пісок. Пісок, бо я розувся. Я так розумію, що це отак робиться. А! О! Ну не то, щоб дуже важко, але трошки геморно. Так. Ставимо далі. Що ми робимо, Вовчик?
Е, да.
Розкладаємо її, да?
Спочатку під- підіймаємо її. Отак. Оп. І отут треба поставити нам дуги, бачиш?
Ага.
Ой, между дугами поставити э, рас, э, распорки, да.
Оці розпорки, да?
Сначала маленьку все. А, може, давай сначала з... оттуда начнем дивитися з більше, потому що то не достать. Отак. Ну, це саме краще, потому що ти стоїш, ти перву поставив, оттолкнув, втору поставив, оттолкнув от себя, понял?
Ага. Ага, понял.
Вообще, наверное, вот тут рядом вставляется. А, це все сюда вообще.
Ага.
И растягиваем. Чем лучше растянем вот так, чем лучше буде стекать же, правильно?
Ага.
О, следующая.
Так, ось ця длинна. Так. Так.
Друга есть и самая коротенькая, да? Есть.
Так, і тепер сюди вот это.
Есть.
І тепер вот сюди. Трошки перепутали ми вход, друзі. Тому, бачите, треба крутитись.
Мудрили, крутили, і все равно получилось.
Ну, перший раз ставимо. Для мене це взагалі щось нове. Ну, мені вже подобається. Ставимо цю розпорочку, яка у нас буде от сюди так само впиратись. Тобто тут у нас є отака штука. І ми саме в неї вставляємо, я так розумію, отак от, да? Лайфхак від фахівця, да? Що ми коли ставимо, ну, самі, якщо саме я буду ставити, не вдвох, то треба зразу поставити оцю задню планку, от, і закріпити її колишком.
Що вона вперед не падала просто.
Да, щоб вона не падала вперед.
І все. І вона стоїть, стоїть, і ти ходиш потім вокруг і там регулюєш її, кільці вставляєш по кругу ці колышки.
Ага.
І все. Ну воно у тебе вже стоїть і не падає вперед, і переважує тобі.
Ага. Ну, Якось так. Намет вже наполовину зібраний. Дивіться, який він здоровенний. От. Ну, коли вже повністю зберемо, далі вже ще порозказую. Так.
Мы її, короче, просто прив'яжем сейчас, та й пизда.
Так, друзі, ну, от у нас вже, в принципі, ми намет поставили, бачите? От. Із плю-, із плюсів він дуже здоровий. Тобто, ну, реально, розмір дозволяє буде комфортно, як мінімум, вдвох розміститись. Тільки ми неправильно зразу зробили, що постелили пол. Тобто пол ми зараз будемо стелити після того, як установимо намет. Але отакий він, бачите, просторний. Тут я в повний рост, метр, метр вісімдесят. А, і без питань тут дві розкладачки становиться. І стол, і все, все в нас тут влізе. Є москіточки, вони окремо відстібаються, вход окремо піднімається. Все чудово. Є навіть отакий у нас ще вход прозорий. Якщо треба, щоб е, було закрите, але було все видно, можна його буде причепити. Але перший мінус, який хочеться сказати. По-перше, е, вона дуже не підходить для установки на піску. Тобто ці колишки, які повинні нам фіксувати намет, вони тупо вилазять, не тримаються, повинна бути ідеально ровна поверхня. І це, звісно, звичайно, дуже великий мінус, тому ми робимо зараз такі розтяжечки, які конструкції не предусмотрені. Да? Тобто, в принципі, цей намет не розрахований на те, щоб ставити такі розтяжки, але ми вимушені це робити, щоб, то, що нам ще ночувати. Ми приїхали сьогодні на риболовлю. До речі, відос цієї рибалки буде якраз після цього відосу, тому не забудь підписатись, поставити лайкос, написати коментар, що ви думаєте по цій палатці. Ну, я так розумію, це проблема усіх цих ракушок, не тільки е, конкретно цієї моделі. От, Вовчик каже, що от по ракушках є така проблема, що їм треба ровну поверхню, що їм треба ґрунт більш твердий, що на пісочку їх важко ставити. Бачите, і ми з цим зараз столкнулись. Така проблемка дійсно є. Ну нічого, зараз ставимо далі. Зараз постелимо пол.
Штурмові колышки надо.
Да, Вова каже, що існують штурмові колишки, вони більш глибокі, і тоді воно все тримається, все стоїть добре. Так що я пошукаю на наступний раз, ми це е, зробимо, скажімо так. Ну, зараз оце пол постелимо, і все буде.
Де та піпірка, блядь?
Пипірка вона якраз там. Червоний пиптик, бачите, соєдиняємо з цим. О, це таке нагадування, як правильно постелити підлогу. От, і тут у нас по дві ліпучки, тут дві, тут дві, от, а на тих краях по одній. Тому ми ліпучками так от зліпляємо його і натягуємо. У нас повинно воно все, я так розумію, триматися. І крім того, тут є у нас отакий, да, тобто у нас ось пол, ось липучки, да, і у нас ще отакий как би завертальчик, да, тобто можна або пісочком прикрити, або підвернути, і у нас буде повністю воно е, закрите від вітру, дощу і навіть вологи. Це, до речі, плюс. Намет ми наш поставили. Да. А, отак от, бачите, повністю розкладачка аж тіряється тут в цьому наметі. Тут буде друга, столик посередині. Тобто місця хватає. Тобто, як я і казав, тут а, я стою в повний рост. Ну, ви вже бачили, да? Що, як можна підсумувати? Підсумувати можна із мінусів. Це велика вага. Все ж таки сімнадцять кілограм, як на мене, великувато. О, це незручно ставити самому. Тобто треба ставити її вдвох самому. Ну, я ще спробую. У мене планується скоро рибалочка, де я планую ставити її сам. Подивимось. От. А далі із мінусів те, що вона, їй треба рівна поверхня і бажано більш твердий ґрунт. На пісочкову її розставляти важко. Це такі основні мінуса, які я побачив зараз. Можливо, ще щось побачу, тоді розповім в наступних відосах. Із плюс, із плюсів те, що вона все ж таки дуже велика, простора, тобто вона в повний рост, тобто з того, з цього плану дуже комфортна. В неї виси-, виси-, високий е, захист від е, вологи, да, вісім тисяч міліметрів. Є москітки по всіх вікнах, да, тобто є москітка тут, москітка там, е, тут москітки. Тобто влітку, в жару, коли буде досить е, проблемно з комарами, тут проблем не повинно бути. Ми це все нівелюємо, скажімо так. Є також ще от такий у нас, е, окремо ми її сьогодні не вішаємо, але це у нас прозорий вход, це теж можна назвати плюсом. От. І окремо продається на неї ще тепла накидка. Тобто зимою, взимку можна докуповувати зимову накидку, яка буде, ну, виконувати роль такої вже зимової теплої палатки. Сьогодні ми плануємо ночувати з Вебасти в цій палатці і, в принципі, по утру я ще свої відчуття додам.
Так, ну що, друзі, і обратний процес. Тепер ми збираємо нашу палаточку. От. Спершу достаємо наші колышки, звичайно. От, які, до речі, не дуже то в піскі і тримались. Да? Той недолік, про який ми вже сказали. В обратному порядку, друзі, вбираємо наші перегородочки. Оці перегородки, що ми ставили. Тепер ми у зворотньому порядку, скажімо так, убираємо. Да. Під них, до речі, теж є окремий чехольчик. Отак вона у нас склалась, бачите? Тепер нам треба ці дуги роз'єднати в оцих місцях і скласти. І начебто все. Чуть не забув. Спершу нам треба оцю тюцьомочку роз'єднати, яка нас стягувала. Я одно зразу витащу. Опять же, якщо щось роблю не так, пишіть в коментарях. Можливо, я помиляюся. Ну роз'єднати не так-то просто, друзі. Як може показатись на перший погляд. Так, і оце ми одну частину роз'єднали і ми її складаємо. Таким чином раз. І так само з цієї сторони роз'єднуємо, так само складаємо сюди. Ну от ми практично собрали, ще не повністю, але вже дуже близько. Хочу замітити, да, що я зараз вже це роблю сам, без допомоги другої людини. Так, все. Це наш основний момент. І отакий пол також фасуємо в наш чехольчик. Все. Друзі, можу впевнено сказати, що збирати було набагато легше, ніж ставити. Але можливо, що це пов'язано з тим, що я просто не знав, як її ставити. А, подивимось наступного разу, в наступних рибалках, а, маючи вже досвід, як швидко я буду впорюватись з нею.
От. І в підсумку можна сказати таке, да, що в принципі із мінусів, мабуть, те, що це найбільша вага в цьому класі палаток, наметів, але розмір у неї, ну, досить великий. І що не, не, і що саме головне, великий водозахист. Тому що я дивився багато таких ракушок, де водозахист шість тисяч і навіть три тисячі міліметрів. Тут у нас вісім. От. Все ж таки мінус — це вага. Друге, це те, що, ну, я поки що не зміг ставити її ну, самостійно. Да? Тобто ми її ставимо вдвох, ставили вчора. Але е, цей намет такий не на одного, да? Тут мінімум на двох, трьох, а то навіть якщо треба, можна і в чотирьох сюди поміститись і буде досить комфортно. Тому я думаю, що це може і невеликий мінус. А, і самий головний мінус, мабуть, це для мене кричащий мінус, який в неї це є, що вона погано становиться на піску. Оце, мабуть, самий головний мінус. Все інше, воно все нівелюється. Нівелюється комфортом, тобто вона в повний ріст, вона велика по об'єму, вона з хорошим захистом, з полом, все чудово. Але те, що не тримаються колишки в піску, і з-за цього намет може бути неустойчивим, скажімо так, да? Це, до речі, дуже великий мінус. Спробуємо ще штормові тички, можливо, вони вирішать цю проблему. Пишіть в коментарях, що ви можете порадити з цього приводу. А ми зустрінемось на рибалочках. Не забудь підписатись, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити просто чумачечу екшен рибалку.